Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Сьогодні у нас буде відео навчального характеру про в'язання. І якщо у вас є два залишки шкарпеткової ниточки контрастного кольору, ви можете собі зв'язати шкарпетки ось такої краси, з такими вертикальними полосочками, ланцюжками. І далі я вам покажу, як такі полосочки в'яжуться. Але якщо ви ще не вмієте в'язати методом хелікс, то перейдіть на моє відео, де я розказую, як я в'яжу хелікс на кругових спицях. Там все докладно пояснено, і ви легенько зможете зв'язати шкарпетки ось таким візерунком. Саме потрібно контрастні ниточки, тому щоб оці полосочки гарненько виділялися на фоні іншого кольору. Я тут в'язала резинку чотири на один і в такому самому ритмі я сформувала оці полосочки. Якщо вам це відео було корисним, будь ласка, відреагуйте на нього якось. І гарного вам в'язання! Щоб зв'язати такий узор, ми використовуємо для хеліксу дві контрастні ниточки. В даному випадку я беру ось таку регію секційну і беру червону нитку, також шкарпеткової, шкарпеткову. Я вже зв'язала резиночку чотири на один, набирала сімдесят петель. Так, щоб було кратне п'яти, і в мене така резинка зв'язалася чотири на один, чотири лицевих, одна виворітна. Я нічого крепко не придумувала, можна було якимось візерунком резинку в'язати, але е, не все те добре, чого багато. І так, ми завершили в'язати резиночку, пров'язуємо декілька петель лицевою в'язкою, поки будемо вводити в хелікс іншу ниточку.
І так, ми ввели цю ниточку. Полосочки в даному випадку ми будемо робити з витягнутих петель саме червоної нитки. І чому я таку резиночку зв'язала на початку? Тому що я буду робити саме в такому розположенні. Чотири петельки я буду пров'язувати, п'яту, там, де в мене була виворотня, я буду е, знімати. Буду робити оцю полосочку з витягнутої петлі саме по п'ятому, е, по п'ятій петлі. І так, ми пров'язали три петлі лицьовою. Слідуючу петлю, там, де в нас була виворотна, виворотний рядочок, ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі знову в'яжемо три петлі лицевою. Тобто чотири петлі, я перепрошую, бо в мене рапорт чотири на один. чотири петлі пров'язали лицевою, п'яту ми знову знімаємо. Знову чотири петлі пров'язуємо лицевою, п'яту знімаємо. чотири петлі пров'язуємо лицевою, п'яту знімаємо. І так повністю в'яжемо цілий цей рядочок. І так ми дов'язали рядочок темною ниточкою, вводимо в роботу червону нитку. Червоною ниточкою ми пров'язуємо всі без винятку петлі лицевою. Всі без винятку. І тут у нас, бачите, як виходить, цю витягнуту петлю ми пров'язуємо лицевою, далі всі знову в'яжемо лицевою. І в нас виходить, що ця петелька червона буде йти поверх того рядочка, який ми пров'язали темною ниткою. Бачите, як воно буде получатися. Нічого абсолютно складного немає, але уже незвичайний хелікс, уже в нас получиться візерунок, полосочки вертикальні і горизонтальні. В'яжемо це все до кінця рядочка. Так, пров'язали червону нитку, все лицевими. Далі в'яжемо чорною ниточкою, яку ми ввели, і знову повторюємо, як минулий ряд чорною ниточкою. Тут уже нам нічого не треба рахувати, ми просто в'яжемо лицеві, а цей рядочок, де ми знімали, продовжуємо знімати.
Ось, перезняли, продовжуємо далі в'язати знову лицевими. У нас виходить такі полосочки з витягнутих петель. Дуже воно гарно виходить саме на контрастних нитках використовувати такі, то буде дуже гарно все видно. Бачите, як воно все виходить. Я показую на тоненькій пряжі, тому що я таку використовую. Бачите, вже пробігла далі, вже не зняла. Треба бути дуже уважному. Потім воно вже буде само по собі видно, коли більше пров'яжете, а зразу буде, треба бути, от бачите, як вже виходить в нас. Ось так воно буде тягнутися далі. Хелікс з витягнутими петельками. В'яжете так кожного ряду. У цій ниточці, якою ви будете у цьому рядочку, де ви в'яжете витягнуті петлі, основною ниткою ви, ви їх витягуєте собі. Можете будь-яку регулярність зробити через чотири петлі, через п'ять, через три, як вам, то схочете густіше полосочки, буде у вас густіше, схочете рідше, буде у вас рідше. Ось що у нас виходить. Бачите, такі полосочки, колосочки з витягнутих петель по всьому полотну. В'яжеться дуже легко. Хто вже засвоїв хелікс, далі можете пробувати в'язати ось такий візеруночок. Шкарпетки получаються дуже гарними і в'яжеться легко. Головна умова брати контрастні ниточки, щоб гарно виділялися оці е, рядочки з витягнутих петель. Бажаю вам легких петельок, хай у вас все виходить. В'яжіть здорові!